Всім привіт! Я Влад, ви на каналі Trading Algorithms. В цьому відео я, як і обіцяв, покажу, які є на цей момент актуальні зони на криптовалютах на старшому таймфреймі. Ми будемо розглядати таймфрейм аш чотири або чотири часи. Які зони ми будемо дивитись? Ми будемо дивитись тільки зони дисбалансу. І якщо хтось не знає, що це за зони, я зараз поясню. Зараз буде трошки теорії. Якщо ви не знали, то ціна торгується між балансами. Тобто ціна постійно рухається в пошуках балансу. Коли ціна знаходить цей баланс, тобто покупці, продавці збалансовані, ціна торгується десь в якомусь діапазоні. Коли цей баланс порушується, тобто одна із сторін, або покупці, або продавці більш не можуть або не хочуть тримати ціну в діапазоні, ціна переходить в дисбаланс. Дисбаланс – це той момент, коли, можна сказати, ринок рветься. Тобто або покупець, або продавець починають втрачати гроші, тому що коли ціна знаходиться в балансі, відкриваються позиції. Коли ціна переходить в дисбаланс, хтось починає заходити в зону плюса, хтось починає заходити в зону мінуса, і це призводить до збитків. Якщо ви подивитесь в історію, то ви побачите, що зони дисбалансу дуже непогано відпрацьовують, і особливо вони непогано відпрацьовують, коли ринок знаходиться в тренді, тобто коли ви бачите, що ринок пішов в тренді, саме час дивитись зони дисбалансу, бо вони, як мінімум, в короткостроковій перспективі покажуть вам зону тиску, де будуть тиснути на ціну. А, також ці зони а, мають такий особливий а, паттерн, який я помітив, це пробій а, такої зони дисбалансу. Тобто, якщо це був даунтренд, і ви бачите, що у вас сформувалась зона дисбалансу, ця зона якийсь час тримає ціну і потім ціна пробиває цю зону, то це дуже сильний, дуже сильна ознака розвороту. Ну, в даному випадку розворот вверх або зеркальна ситуація, коли буде розворот вниз. Це, якщо коротко, то це причина, чому ми будемо дивитись ці зони І чому ми це будемо дивитись на старшому, на старшому таймфреймі? Тому що ціна вже довго знаходиться в корекції, і ніхто не знає, скільки часу ще ціна може бути в даунтренді, але є сенс починати дивитись якісь розворотні сетапи на старшому фреймі, бо ці розворотні сетапи в кінці кінців можуть призвести к імпульсу вгору. Особливо це може бути перспективно на якихось альтах, які дуже непогано стріляють. Ми будемо дивитись всі підряд монети. Якщо буде щось цікаве, я буду зупинятись та давати коментар. Та, до речі, ми будемо використовувати індикатор Disbalance Map, це мій індикатор. Якщо когось він зацікавив, то пишіть в бота, Телеграм бот буде в описі, або просто, якщо ви перший раз бачите це відео, то переходьте в Телеграмі в пошук і вбивайте там Trading Algorithms і шукайте або бот, або паблік. Поїхали. Будемо шукати файні моменти розворотні, де розворот нещодавно произойшов, або будемо просто відмічати ті зони, на які треба звернути увагу. Ну, торгувати в шорт від цих зон – це вже діло кожного, хто як вважає за потрібне. Як мінімум треба дивитись, коли буде пробій такої зони, щоб вчасно отримати інформацію про можливий високовірогідний розворот. До речі, хотів додати ще по налаштуванням. Ось це меню, воно відповідає індикатору Disbalance Map, і я буду використовувати період сорок та період вісімдесят, тобто те, що тут є в бистрому наборі, тому що це досить великий період для чотирьохчасового графіку, і тим самим я буду намагатись впіймати самі жирні, самі найважливіші зони. Ціна буде на них реагувати. Зараз завантажили one inch ю ес ді ти, і тут можемо бачити цікаву формацію, яка формується або сформувалась. Ось ми знову пішли вниз і бачимо, що у нас зона дисбалансу, її можна так поділити на дві, але якщо ми шукаємо якийсь такий серйозний розворот, то я б її не ділив би на дві, а поділив, ну, а об'єднав в одну зону. Тут цікава границя в районі десь нуль Ну, хай буде нуль сорок три. Рівень нуль сорок три. Тобто зараз може рух вниз продовжитись. Тобто у нас на, наразі шортова формація даунтренду, але ви вже бачите, скільки ціна рухається вниз. Тут у нас вже був, це у нас вже другий сильний дисбаланс, тобто тут вже цей даунтренд може підходити до свого логічного кінця. Тому <clears throat> цей графік я собі добавлю в шаблон. Такі розвороти відбуваються не дуже швидко, тобто якщо навіть нам цікава ця зона, то у нас, я думаю, є близько тижня, щоб подивитись на, на те, чи буде пробій. Сьогодні у нас вівторок, я думаю, ближче до кінця тижня ми повернемось саме на цей графік і подивимося, що тут відбувається. Якщо буде пробій, я про це напишу. І саме це, ми, саме цей інструмент ми поставимо на моніторинг і будемо дивитись, чи будуть якісь паттерни для відкриття покупки. А наступна криптовалюта у нас A A V E. Я подивився і дуже непогано реагує цей інструмент на зони дисбалансу. Дивіться, просто зараз тут формується нова зона дисбалансу. Був, була корекція, тут вже почався а, такий баланс. Тобто якраз те, про що я казав на початку. Ринок торгується спочатку в балансі, потім йде в дисбалансі, поки не знайде новий баланс. Ось ми баланс знайшли. І ось тут цікавий діапазон. І якщо ми говоримо про розворот вгору, то, звичайно, нам треба пробити всю цю широку зону. Тому виділяємо шістдесят один долар. Якщо ціна буде пробивати шістдесят один долар, то після цього можна чекати корекцію якусь, шукати лонгові паттерни, бо може бути непоганий потенціал. Єдине, що тут треба мати на увазі, що у нас флет і десь шістдесят шість баксів. Це така серйозна зупинка. Тут ми можемо просто за-, застряти якийсь час. Ну, але зона є, тому дивимось на неї. Я собі цей Цю криптовалюту теж в шаблони додам. А наступна криптовалюта у нас ADA. Я так розумію, що зараз іде, ми бачимо якраз зараз зону дисбалансу свіжу, дуже яскраву, тобто вона була прям дуже, дуже файна. Маємо її відмітити. Її границя десь в районі тридцяти центів. Тому теж треба додати цю криптовалюту в watchlist і подивитися, що буде тут далі. Ось цікава монета ALGO U S D T. Тут у нас ми можемо бачити, як ціна реагувала на зони дисбалансу. Ось тут добре можна бачити, як це відбувалось. І зараз є цікава зона, вона у нас нуль дев'ятнадцять, нуль двадцять один. Я думаю, десь навіть нуль двадцять два можна поставити як границю всієї зони. Якщо буде пробій, будемо дивитись. Тому добавлю в watchlist. Наступна цікава криптовалюта ALICE U S D T. Тут у нас зона дисбалансу з ядром в один долар двадцять центів, але її можна розширити до один долар двадцять п'ять центів. Якщо тут буде пробій зони, то можна чекати розворот вверх, але є один момент, я б хотів би його тут показати. Є дуже такий серйозний баланс, ціна рухалась в корекції, продавець стримував ціну, і якщо буде такий розворот, тут треба вважати на зону один тридцять п'ять, один сорок, бо тут може бути такий шальний спротив продавця. Але в цілому у нас зона є, зона цікава, <clears throat> тому додаємо в обране. Це AAVE U S D T. В чому тут питання? Питання в тому, що у нас тут є вихід вгору вище зони актуальної дисбалансу для покупців. Ми її тримали-тримали, ну не ми, а покупці її тримали. Потім іде попитка пробою, і зараз у нас з однієї сторони нормального пробою нема, пару хвостів є. Технічно ми ще не пробили цю зону дисбалансу, і у нас з'являється нова зона дисбалансу для продавців. Тобто ми між зоною дисбалансу покупців і зоною дисбалансу продавців, але якщо Ми зараз виходимо вверх, тобто ми так і не отримуємо підтвердження пробою ось цієї зони дисбалансу. Це означає, що можуть розвиватись лонги далі. Цікавий сценарій, але є ще одне але, яке треба врахувати. У нас тут дуже сильна зона балансу зверху. У нас була даунтренд, початок корекції, і ми зупинились тут на горі. Глядячи на це, виглядає так, що продавець набрав. І, звісно ж, на тесті такої зони продавець має дуже агресивно захищати свою позицію, тому дуже багато але. Я його, цей інструмент теж добавлю, але ну, треба буде дивитись, як тут що роз, буде розвиватись, бо з одної сторони нема пробою, нема підтвердженого нормального пробою зони дисбалансу. З іншої сторони є зона дисбалансу шортова, а зверху ще є дуже сильна зона балансу, з якої ми вийшли вниз. Тобто, якщо, якщо проігнорувати ось це, то ось ця пара, ця е, зв'язка, вона формує дуже сильний е, шортовий сетап. Але тут є але. Ну, подивимось, цікаво. Я наразі хотів би закінчити це відео. Це перша, насправді, частина відео, бо дуже багато інструментів, і мені спало на думку, що треба спочатку спитати у вас, які монети цікаві, перш за все, з точки зору, ну, ви, напевно, відслідковуєте діяльність компаній, може, ви знаєте якусь ще інсайдерську інформацію, яка дозволяє вам слідкувати за яким, за якоюсь конкретною криптовалютою. І давайте зробимо так, якщо вам такий формат норм, я продовжу, але пишіть мені в боті тікери або назви криптовалют. Бажано, щоб це було на Binance, але можна використовувати, наприклад, інші криптобіржі. Ну, це може бути Bybit, наприклад, бо він теж тут є, і я зможу подивитись. І е, пишіть коментарі, це Відео буде на Ютубі, тому можете писати. Я за декілька днів, хай це буде п'ятниця, якраз ми пройдемось по тих інструментах, які ми тільки що подивились в цьому відео, і подивимось, що там відбувається, і одразу подивимось, що відбувається на тих інструментах, які ви мені скинете. Тому з вас підписка і лайк, якщо це було корисно для вас. Будемо закінчувати. Слава Ісу і З С У. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па.